Добрий день. Отже, президент Зеленський закликав не послаблювати санкції проти Російської Федерації, коли зустрічався в онлайн форматі, звісно ж, із лідерами країн-членів ЄС. Він виступав сьогодні по онлайн відео. Власне, окрім того, він закликав лідерів ЄС знайти інструмент, щоб обійти блокування рішень для України однією державою. Йдеться саме про Угорщину. Я нагадаю, що Будапешт блокує відкриття переговорів із Україною, а саме відкриття першого кластеру, який стосується основ, це фундаментальні права людини. І Угорщина виступає проти того, щоб вже розпочати практично ці переговори України про вступ до Європейського Союзу. І, до речі, сьогодні я знаю, що за моїми джерелами багато лідерів ЄС закликали під час свого засідання якомога швидше відкрити ці переговори і взагалі пришвидшити вступ України до ЄС. Однак от нещодавно виходив до нас радник прем'єр-міністра Орбана Балаш Орбан, і він сказав, що до літа не варто очікувати відкриття цих переговорів, тому що передбачений в Угорщині референдум, буде опитування людей із запитанням, чи хочуть вони, щоб Україна стала членом ЄС. І, по-перше, каже Балаш Орбан, взагалі вступ України в ЄС буде великим тягарем для всіх держав-членів, зокрема і для Союзу. А окрім того, все-таки хай вирішують угорці щодо цього питання. І, до речі, вже встигла я і поспілкуватися із топ-дипломатами ЄС, тобто представниками з інших держав, і питала, чи є план Б в них щодо цього блокування Угорщиною відкриття переговорів, то кажуть, що, на жаль, немає плану Б для одностайності. Тобто такі рішення, як відкриття і закриття переговорних глав про вступ країни до ЄС, мають вирішуватися тільки одностайністю. Всі 27 мають проголосувати за. Тому поки що ситуація виглядає так. Окрім того, сьогодні президент Зеленський у своєму зверненні закликав якомога швидше виділити 5 мільярдів євро на додаткові артилерійські снаряди для нашої держави. І, до речі, цю ж саму цифру озвучила сьогодні зранку і Кая Каллас, верховна представниця ЄС зовнішньої політики та політики безпеки. І отже, що президент заявив сьогодні, почуємо його пряму мову.
It's crucial that your support for Ukraine does not decrease, but instead continues and grows.
Вкрай важливо, щоб ваша підтримка України не зменшувалася, а навпаки тривала і зростала. Це особливо стосується протиповітряної оборони, військової допомоги та нашої загальної стійкості.
And this is especially true for air defense, military aid, and our overall resilience. We need funds for artillery shells and would really appreciate Europe's support with at least 5 billion euros as soon as possible.
Нам потрібні кошти на артилерійські снаряди, і я був би дуже вдячний за вашу підтримку щонайменше в розмірі 5 мільярдів євро якнайшвидше.
Я не почула.
Отже, щодо висновків, то висновки в питанні України вже ухвалили лідери ЄС, проголосували за 26 держав-членів, окрім Угорщини. Як і раніше, Будапешт висловлював свою непідтримку цим висновкам, так, в принципі, і сталося. Щодо самого тексту, то йдеться про подальшу військову підтримку для нашої держави, про непохитну підтримку територіальної цілісності, а також підходу мир через силу. Росію так само закликають виявити політичну волю в зупинці війни проти України. Також кажуть, що російські заморожені активи і залишатимуться замороженими до кінця цієї війни. Обіцяють продовжувати санкційний тиск на Росію. І так само лідери ЄС у підсумковому тексті вітають переговори, які відбулися між Україною та Америкою в Джидді, і про те, що там йдеться про заклики до припинення вогню, однак воно має підсилюватися певними гарантіями безпеки. Є згадка у висновках і про пакет Каї Каллас з допомоги Україні, який вона нещодавно презентувала. Йдеться про 40 мільярдів євро для України. Загалом, за моєю інформацією, широкого консенсусу щодо цього немає. От нещодавно один із дипломатів ЄС говорив, що насправді категорично проти тільки Угорщина, а низка інших країн висловлюють свої застереження. У кожного є певні претензії. Однак, наприклад, Словаччина не може сказати, що дуже проти. Роберт Фіцо заявляв, що вони хочуть, аби внески до цього пакету були на добровільній основі, а не обов'язковими для країн-членів. І сьогодні Кая Каллас висловлювала підтримку Україні, почуємо, що говорила.
Питання з обороною в тому, що якщо ми достатньо інвестуємо в неї, якщо зміцнюємо свої можливості, це також стримуватиме агресорів від нападу.
The problem with defense is that if we invest enough in defense, if we build our capabilities, then it will also deter aggressors to attack us.
Якщо ми цього не робимо, слабкість провокує агресорів на атаку.
If we don't do that, weakness invites aggressor to attack. So that's why we need to do more in order for this not to happen.
Тому нам потрібно діяти більше, щоб цього не сталося.
Білу книгу з питань оборони також сьогодні обговорюють лідери, а в обід вони мали ланч із генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррішем, говорили про Близький Схід і так само про війну в Україні.